Бо я так чую, що... Я не впевнений, що тут ручка сильно поможе, якщо чесно.
Але він хороший. Пау!
Це виглядає дуже стрьомно, чесно кажучи. Ага. Нормально припаркувався. <laughs> Бля. Розкатав гребінчик. Бля. Ну, достатня дистанція. Є.
Засейвився.
Що-що?
Засейвився.
Ок. Фу! О!
Єбать, вона так далеко.
А?
Вона так далеко.
Я хочу щоб зарядити лижу в рюкзак і піти. Тут такий кут нахилу.
Ну, ти якраз по гребінчику наді мною і підеш.
Давай.
Єдрит Мадрид. Схил, на якому просто стоячи достаєш рукою до <laughs> кут нахилу, типу, просто стоячи рукою достаєш до схилу.
А чого в тебе одна лижа?
Блять.
Андрій, чого в тебе одна лижа?
А. Тому що друга. Ну як трошки. Під цим кутом хвилин 15 пахати.
Тут взагалі безпечно ходити по горах?
Я тому й не відстібнув лавинний рюкзак. О. Ну було охуєнно, я вважаю. Тобі сподобалось? Було видовищно?
Мені все подобається.
Кудись я, блядь, не туди поліз. One hour later. О, хороший кадр для...
А? Бачу, бо я не чую.
Хороший кадр для реклами Faction. <laughs>
Ще раз.
Костян! Я під тебе заїду через ялинку. Постою ще як зроблю. О!
Не засікав час?
Ні, ну недовго. Хвилин 10.
Да, недовго.